А я, знаєте, як народ мене вибрав, я для людей український простий собі, як проста людина, і я людей поважаю, вони мене поважають. То що такі, що буває, знаєте, от мені візиток не стає, розумієте, я роблю по 1000 штук, мені не стає.
Мгм.
Мені на кожному кроці,
Де їх роздаєте?
де чи в Києві по любих містах, я на кожному кроці мене на дорозі зустрічають, в маршрутках, в поїзді, всюди, на весіллях, всюди я даю візитки свої задорого.
Чи спілкуєтеся досі, можливо, з іншими учасниками телепроектів, в яких брали участь? Чи пересікаєтесь?
Я спілкувався трошки давніше спілкувався, вони мені розказували, як що там відбувається. Ну, не хочу розказувати, ви знаєте, як там все пробуває. Не можна так робитися, щоб не...
Не заплатити?
Да, щоб не заплатили.
Де берете свої сценічні костюми? В чому ви виходите? Хто вам допомагає?
Ви знаєте, мені пропонували і продюсери, мені пропонували, хотіли зі мною співпрацювати. Я не хотів, та, звичайно.
Можливо, хтось з іменитих?
Я не хотів, я відказався, були і артисти, були і такі, були, що з артистами співпрацювали. Я відказався, бо мені не треба. Я думаю, що як Бог мені допоміг скільки в життю від X-Factor 2 роки, то і допоможе і надалі.
Мгм.
Я собі сам продюсер, як сказати, сам собі вибираю костюми, вибираю вишиття, вибираю, як я маю вдіватися.
Хто є взірцем для вас на українській естраді, на українській сцені? Можливо, з когось берете приклад, чи ви...
Ну, мені найсаме краще подобається, да. Мені подобається артист Павло Зібров, да, співає «Золото Карпат». Да, Павло Зібров мені подобається, Ніна Матвієнко, це в першу чергу, і третя, і Михайло Крив. Ні. І ой, Павло Зібров, Ніна Матвієнко, Іван Попович. О, оці мені три артисти найсаме краще мені подобаються.
Мгм.
Вони такі, знаєте, теж люблять і поговорити, вони до людей можуть бути, ну, так, аби ходили по дорозі, та як я ходжу, то ніхто не буде ходити, тільки я один.
От, люди дивуються, люди просто обморок падуть, як мене бачать на дорозі, десь в маршрутці, в поїзді і так далі. Ну, я просто сказав, що я просто люблю, привик і буду так їздити. Хіба мені надоїсть через кілька там років, через 3-5, може мені надоїсти, що я буду їздити машиною і ховатися. Ну, розумієте, я не можу так, щоб не вийти десь там в магазин, купити собі одяг, чи вибрати собі одяг, чи десь на базарі. Я не можу, щоб без мене ніхто не купить.
Мгм.
От. Ну і я собі сам, дякувати Богу, справлявся і буду справлятися.
Зрозуміло. Сьогодні вам ведучі задали два особисті запитання про дівчину. Скажіть, будь ласка, які дівчата вам подобаються, і, скажімо, де ви зустрілися зі своєю половинкою?
Своєю дівчиною я зустрівся на X-Factor. Вона там теж брала участь.
Можливо, ми її також бачили десь у відео?
Її не показували, бо вона не співала. Я знаю, що я там перестрашився. Люди думають, що раз плюнув і пішов. Нехай попробує, хто дуже так завидує, думає, що це.
Мгм.
Нехай попробує вони вийти на сцену і пройти так, як я проходив перший, другий тур, аби вийти туди до Києва.
Мгм. Друзі вас підтримали, так?
Звичайно, так. Да. І дівчина вийшла на сцену, вона не співала, вона перестрашилася публіки. І вона сказала, що не буде співати, поставила мікрофон і пішла.
А звідки вона може?
Вона сама з Косова.
Ага.
Гуцулка, да. І я люблю, як сказати, таких чорнявих дівчат.
Мгм.
Вот. І вона мені дуже подобається, коли я її зустрів, коли ми з нею познайомились, то я відразу, як сказати, перша як любов.
Мгм.
От, і все, я сказав, що я більше ні на яку дівчину не поміняю, хіба не знаю, як вона там буде. Бо я такий, що я люблю і подарки дарувати, що вона скаже, я їй все куплю.
А що даруєте? Найдешевше, найдорожче. Квіти даруєте щодня?
Ну, ми тепер, знаєте, мало що бачимося, бо вона за границею, вона поїхала туди на віддих.
Мгм.
От, але ми переписуємося кожен день. Так, люблю, кохаю, цілую і так далі. То кожен день без того немає.
Мгм.
От, скучаю. От, а то, що вона, наприклад, хоче щось з одягу такого модного, куплю, хоче щось такого куплю, хоче ще щось куплю і так далі, і так далі, і так далі.
Добре, залишимо особисте запитання, все-таки звернемо до вашої якби творчої діяльності. Вас вже стали як такі пісні відомі, скажімо, всі знають, що ви співаєте «Смереку» і так далі, ці всі пісні, що ми чули. Якими піснями українськими плануєте надалі поповнити свій репертуар?
Я планую, ну знаєте, є багато. Я не маю часу, знаєте, сісти, щоб вибрати пісеньку десь сюди. Ну, не маю часу, я не знаю, що це. Ну, співати українські народні вибираю.
Ну, а як падає, як вибираєте, як падає вибір?
Ви знаєте, що ні один виступ не